У Житомирі сто п'ятдесят студентів передвищих навчальних закладів долучилися до заходу «Стійкість молоді – сила нації», який дозволив познайомити молодь з програмою Олени Зеленської «Ти як?». Його ініціаторами стали Координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України та Житомирська ОВА.
Зараз дійшла черга до молоді навчитися їх плекати свою стійкість, навчитися долати будь-які перешкоди, які будуть на їхньому шляху, тому що ну, насправді сьогодні нам всім це, всім це необхідно, а молодь найбільше, напевно, повинна знати про те, як собі допомогти в разі чого.
Захід розпочали з спільної руханки та роботи з кінологами. Акцію організували у вигляді світового кафе. Кожна група учасників мала змогу побувати на чотирьох тематичних станціях. На першій локації молодь зустріла регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Ірина Гладка.
Я якраз на своїй локації розповідаю про ментальне здоров'я, що є така програма, якраз про аптечки самодопомоги і техніки, і демонструю їх на практиці. Також вони вже подивилися такі приклади практичні, якщо людина в стані, да, панічної атаки, як ми з цього можемо виходити, якщо у нас надзвичайна ситуація чи кризовий момент, як допомогти людині поруч або допомогти собі, взяти на себе відповідальність в той чи інший момент складний. Тому ми про це всі говорили, навички їм давали і такі певні інструменти.
Студенти на стенді написали, що допомагає їм тримати себе в ресурсі. Для когось це віра в Зе Се У, спорт або здоровий сон. А наприкінці заняття пограли у практичну гру. Дізнавшись про ментальне здоров'я, молодь вирушила на тренінг з протимінної безпеки, де вони змогли приміряти індивідуальні елементи бронезахисту.
Вдіваємо звичайну плитоноску з плитами четвертого класу, у нас бронежилети четвертого класу. Каска, окуляри захисні, є активні наушники, які йому будуть приглушувати потужний вибух або звуки, щоб він не отримав контузію.
В принципі, не дуже, типу, тільки чуть-чуть прижимає і все.
Ми проводили виховну бесіду і виховні лекції з навчальними групами, які заходили по десять-п'ятнадцять хвилин стосовно найпростішого алгоритму дій у разі виявлення підозрілих предметів або предметів, які нагадують боєприпаси. Розповідали звичайну тактику, що не потрібно нічого чіпати руками, що можливо телефонувати на всі екстрені служби. Повели звичайну тактику, показали, як виглядають певні види боєприпасів, які можуть зустрічатися як і у нас в регіоні, так і в інших регіонах.
Викладач розповів, найголовніше правило, яке потрібно знати підліткам – нічого не чіпати.
Я навчився, дізнався точніше про види мін, дізнався, як, що потрібно робити, якщо знаходять міни, і про те, що не можна робити.
Поки Андрію показують вибухотехнічні предмети, Богдан опановує техніку самооборони.
На нас напали, да? Е, отакого взяли нас, ми беремо ось такого. Перше движення, що ми робимо, це зарядимо в пах, саме ефективно. Потім ми беремо ножку сюди, праву за праву і викручуємо.
Під час війни це знадобиться, тому що ну, всякі люди бувають. І не тільки під час війни, завжди треба вміти постояти за себе.
Правоохоронці показали підліткам базові прийоми самозахисту та трішки розповіли про свою роботу.
Ми їм розповіли, що є поліція використовує в своїй діяльності певні тактичні принципи. Це допомагає поліцейським залишатись більш-менш в безпеці. Це можуть бути ознаки загрози певні, які ми підсказали нашим підліткам, як їх виявляти. Тобто одразу розуміти, чи там особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, чи, можливо, побачивши зброю у даної особи, там, тримати безпечну відстань з ним, не наближатися.
В цей час п'ятнадцятирічна Світлана вперше стріляє з лазерної зброї. Дівчина каже, головне – визначити ціль.
На жаль, я не попала в ціль дуже багато раз, але в мене з'явилася мотивація. Я вважаю, це дуже важливо вміти стріляти будь-якому громадянину, неважливо, це жінка чи чоловік, адже ніхто не знає, в який момент може прийти до нас ворог і що може статися в той момент. Тому завжди потрібно вміти скористатися рушницею, пістолетами і тим іншим.
Кожен учасник заходу зміг побувати на усіх чотирьох локаціях, які тривали по двадцять хвилин. Така акція для привернення молоді до свого ментального здоров'я учора відбулася не лише у Житомирі, а й у інших містах нашої країни. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.